Всім привіт! І ми прийшли на гору Сивуля. Це гора Мала Сивуля. І тут дуже багато каміння. І звідси відкривається чудовий краєвид.
Підйом.
Ця гора має 1800 метрів.
Підйом був дуже складний.
Дуже складний. Гора Велика Сивуля. Там вона на пару метрів вище, і її назвали Велика Сивуля. Зараз ми туди теж підемо. Звідси теж відкривається мальовничий краєвид, а там село Стара Гута. Там вдалині село Бистриця. Звідти ми починали наш маршрут. І сюди ми йшли аж 2 дні. І там трошки нижче спуститись, і там є багато окопів з Другої світової війни. Ну, може, з Першої світової або Другої світової. Там великі мури. Є.
Макс.
Все, ми прийшли на Велику Сивулю. Ззаді нас маленька Сивуля, а це Велика Сивуля. Тут вже є прапор України. Тут також дуже гарний відкривається краєвид. Ось там ззаді маленька Сивуля. І там теж гарний краєвид на горгани.
Ёшкин кот.
Та присідаєш і дивишся на цей гарний краєвид.
Приїжджайте, друзі, в Горгани.
Да, тут дуже класно.
Воно того вартує.
Так. Хоч це тяжко.
Слава Україні!
Героям слава!